Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримось у світ, де спори кордицепса не менш небезпечні за спойлери, а геймпад може викликати стільки ж емоцій, як і серіальна сцена з Pedro Pascal. The Last of Us – це не просто гра, це майже релігія для фанатів PlayStation. Сюжет, персонажі, атмосфера – все там на рівні голівудського кіно. Тож коли H B O оголосили, що екранізують цю гру, всі або підстрибнули від радості, або притисли геймпади до серця і прошепотіли: «Не зіпсуйте, прошу». І що ж з цього вийшло? Серіал, який одночасно потішив, розлютив і змусив плакати мільйони глядачів по всьому світу. Але наскільки він схожий на гру, а головне, чи ці зміни були виправданими. Тож давайте розберемося. Одразу після оголошення касту серіалу фанатські форуми перетворилися на поле бою. Це не Еллі, Педро не Джоел, що ви зробили з моєю грою? Писали геймери, перегортаючи трейлери в пошуках знайомих рис. І це цілком очікувана реакція. У грі персонажі були не просто пікселями, вони стали емоційними якорями для мільйонів гравців. Еллі з її зухвалим характером, сарказмом і болем втрати. Джоел – суміш жорстокості, батьківської любові і посттравматичного синдрому. І коли ці персонажі отримали нові обличчя, частина аудиторії сприйняла це як зраду. Але давай глянемо глибше, чому саме Bella Ramsey і Pedro Pascal? Почнімо з Джоела. В грі його прототип Трой Бейкер виглядає трохи інакше, більш американський ковбой, жорсткий погляд та квадратна щелепа. А Педро – це вже латиноамериканець з іншим типажем, акцентом і мімікою. Але що важливо, Паскаль приніс до ролі Джоела новий рівень вразливості, він менш холодний та більш людяний. У серіалі ми бачимо його панічні атаки, емоційні злами та слабкості. І знаєш що? Це працює. Це інший Джоел, але такий, якого ми хочемо бачити у більш людяній версії історії. А от історія Белли Рамзі ще цікавіше. Візуально вона майже повністю не відповідає образу Еллі з гри, і H B O це знали. Але шоуранери, зокрема Крейг Мейзін, підкреслювали, що кастинг Белли стався не за схожістю, а за душею персонажа. Белла показала на пробах таку емоційну глибину, що вибір став очевидним. Вона вміє балансувати між дитячістю, жорстокістю, злістю і болем. До того ж, вона сама невпевнено почувалася на початку зйомок, це видно в ранніх епізодах, але ближче до фіналу вона вже повністю стає Еллі. Цікаво, що у дві тисячі двадцятих до ролі Еллі активно розглядалася Кейтлін Дівер, яку фанати вважають візуальним двійником ігрової героїні. Але вона була вже занадто дорослою, щоб грати чотирнадцятирічну дівчинку, і шоуранери зробили вибір на користь молодшої, але більш емоційно правильної Белли. Одразу варто сказати, адаптація The Last of Us не пішла простим шляхом один в один, і це правильне рішення. Гра та серіал – це різні медіа з різними можливостями впливу на глядача. У грі ти учасник, у серіалі – спостерігач. І сценаристи це розуміли, тому деякі речі вони вирізали, інші змінили, а дещо взагалі додали з нуля.
Найпомітніше – це зміна способу передачі інфекції. У грі кордицепс поширюється через спори, тобто буквально через повітря. Гравці постійно одягають маски, щоб не заразитися, але у серіалі цю концепцію вирізали. Чому? По-перше, творці вирішили, що глядачі не хочуть дивитись на акторів з масками півсерії, особливо коли у вас в головній ролі Pedro Pascal, який у «Мандалорці» вже надягав шолом майже постійно. По-друге, створення спорових зон на екрані виглядало б менш драматично, натомість вони вигадали грибкові гіфи, які передають інфекцію через укус, дотик і навіть своєрідний грибковий інтернет. Така зміна зробила світ більш земним і менш фантастичним. А тепер до більш серйозних змін, а саме сюжетні лінії. Один з найбільш обговорюваних епізодів – історія Білла та Френка. У грі Білл цинічний відлюдник з купою пасток і відмінним арсеналом, а Френк – це лише згадка, ще один привид минулого, який залишив Білла. У серіалі ж нам показують цілісну історію їхнього кохання, зворушливу, чесну та дуже щиру. Це не просто новела, а емоційний стрижень третього епізоду, який по праву називають одним з найкращих за весь сезон. До речі, актори Нік Оферман та Мюррей Бартлетт отримали за цю серію купу нагород, а глядачі – сльози та спустошення. Ще одна важлива зміна – додавання нових персонажів, наприклад, Кетлін у першому сезоні. Це персонаж, якого не було в грі. Її історія допомагає глибше зрозуміти логіку постапокаліптичного насилля. Це не просто бандити з Пітсбурга, це люди, які борються за владу, свободу та помсту. І саме такі додаткові персонажі роблять світ серіалу ширшим, більш нюансованим та менш чорно-білим. До того ж, ці сцени дозволяють глядачу краще зрозуміти, чому Еллі та Джоел поводяться так, як поводяться, і це одна з головних причин, чому серіал не просто повторює гру, а доповнює її. Серіал H B O хоч і дуже близький до гри, але не зміг встигнути все. Деякі сцени були вирізані ще на етапі сценарію, деякі зняли і не використали, а деякі додали вже після запуску виробництва. Іноді здається, що за кулісами серіалу був ще один паралельний серіал, який ми так і не побачили. Тож давайте трохи зазирнемо за ширму. Наприклад, є сцена, яку дійсно зняли, але вирізали через хронометраж і темп серії. Вона відбулась у засніжених горах, і актори працювали у справжньому морозі, і деколи температура падала набагато нижче нуля. Ця сцена мала показати більше мандрівки Джоела і Еллі між основними подіями, поглибити їхні стосунки та додати побутової близькості. Але її прибрали, бо ритм серіалу почав просідати, і це рішення було більше монтажним, ніж сюжетним. Також є сцени, які існували лише в чорнових версіях сценарію. Наприклад, був задум включити більше флешбеків з Сарою, донькою Джоела, або навіть показати її в сні Джоела в один з моментів емоційного зламу. Це мало дати глядачу ще більше контексту щодо того, чому Джоел настільки захищає Еллі. Але знову ж продюсери обрали мінімалізм, щоб глядач сам збирав образ Джоела з натяків.
А з доданого окрема повага авторам за історію Френка і Біла, про яку я вже згадував. Але були й дрібніші речі, наприклад, момент, коли Еллі знаходить в авто журнал для дорослих. В грі це швидка сценка, а в серіалі її трохи переінакшили, зробивши більш грайливою. Така дрібниця, але саме вона показує характер Еллі, зухвалий, жартівливий, але по-дитячому цікавий. І ще момент, майже всі нові сцени в серіалі створювались за участі Ніла Дракмана, автора гри, що гарантує їм канонічність.
Чого сторінки позлипалися?
Ну. Бо.
Та я дуркую.
H B O точно знали, хто буде їхнім головним глядачем, і це фанати гри, а фанати, як відомо, шукають пасхалки навіть там, де їх не може бути. І автори не підвели. У серіалі заховано багато відсилок, які можуть пройти повз звичайного глядача, але точно порадують того, хто проходив гру не раз. Почнемо з найбільш очевидного – актори з гри. Трой Бейкер, оригінальний Джоел, з'являється у серіалі в ролі Джеймса, помічника Девіда у жахливій зимовій історії з канібалами. Це не просто камео, його персонаж отримав повноцінну роль і навіть сцену смерті з Еллі, що додає особливої метафоричності. Еллі вбиває свого Джоела. А Ешлі Джонсон, яка озвучувала Еллі в грі, зіграла її матір у серіалі. Це неймовірно символічно. Причому її сцена була написана спеціально для шоу і відкрила нову сторінку в історії. У грі ми не знали практично нічого про матір Еллі. Ще одна крута деталь – це музика. Композитор серіалу Густаво Сантаолалья той самий, що написав музику до гри. І коли на фоні серіалу звучать знайомі гітарні ноти, це не просто саундтрек, це емоційна зав'язка для фанатів. До речі, в одному з епізодів він навіть з'являється у камео, грає музиканта на тлі сцени в Джексоні. Також в серіалі є візуальні пасхалки, наприклад, іграшковий робот Сема, фото Сари, плакати з Fireflies, які повторюють текстури з гри. А у квартирі Біла можна знайти ті самі предмети, які гравець міг зібрати в грі. А сцена, де Еллі вперше вбиває людину, майже ідентична ігровій, включаючи ракурс камери. H B O явно хотіли сказати: ми вас чуємо, фанати, і ми поважаємо оригінал. Другий сезон – це вже зовсім інша історія. Якщо перший був переважно екранізацією з елементами змін, то другий – це більш смілива адаптація подій The Last of Us Part два, яка, як відомо, викликала у геймерів бурю емоцій, тому і серіал пішов по складнішому шляху, з ризиком, викликом та, звісно ж, драмою. Перше й головне – це смерть Джоела. У грі це стало великим шоком, у серіалі також. Але цікаво те, як творці підготували глядача до цієї події. У першому сезоні вони дали більше простору стосункам Еллі та Джоела, щоб удар був ще сильнішим. А у другому використовували монтаж і структуру, щоб зробити подію ще більш несподіваною.
До речі, гравець у грі ще й одразу бере під контроль Еббі, що викликає конфлікт. У серіалі це теж реалізовано, але більш плавно, дають змогу краще зрозуміти мотивацію Еббі. Ще одна зміна – це фокус на тій самій Еббі. У грі це був дуже ризикований хід, і багато гравців спочатку відкинули її як антагоністку. Але серіал поступово показує, що вона не ворог, а інша постраждала сторона. Нам дають сцени з її минулого, з батьками, з, так би мовити, другої сторони конфлікту. І тут серіал як медіум виграє, ми більше співпереживаємо, більше розуміємо, чому герої роблять те, що роблять. Окремо хочеться згадати Беллу Рамзі в другому сезоні. Її Еллі стає більш озлобленою, дорослою та менш зухвалою. Белла фізично змінилась, вона тренувалась, навчилась стріляти з лука, працювати з мімікою і стала частиною цього нового темного світу. І саме в другому сезоні глядач бачить, наскільки глибоко може розвиватись персонаж, якщо актор на своєму місці. Також в серіалі більше уваги приділено темам втрати, посттравматичному стану і навіть ел ге бе те-повістці. Все це було в грі, але тепер з екранізаційною силою. Хоча третю частину гри The Last of Us ще офіційно не випустили, H B O вже підтвердили розробку третього сезону серіалу. І тут на нас чекає дуже цікава ситуація. Вперше серіал може випередити гру. Це якби Гра престолів обігнала Джорджа Мартіна. А, ой, ну ви зрозуміли. Така перспектива водночас інтригує і лякає, адже сценаристи мусять створити щось, що не тільки відповідатиме тону гри, а й не зіпсує майбутню гру сюжетно. Отже, які можливі варіанти? По-перше, очевидно, що Еллі залишиться в центрі історії, але її образ буде вже абсолютно іншим. Ми вже бачили, як вона втрачає, мститься та розчаровується в собі, тож логічно, що наступний сезон має дати їй нову ціль – не просто вижити, а знайти сенс життя. Можливо, ми побачимо більше про те, як вона будує стосунки з Діною, або навіть знову зустрічає Еббі. До речі, є фанатська теорія, що Еббі і Еллі знову таки перетнуться, але цього разу не в ненависті. Є ще один момент, який багато хто обговорює, а раптом H B O не чекатиме гри, а піде власним шляхом. Не забувай, Крейг Мейзін і Ніл Дракман вже заявили, що третій сезон буде наймасштабнішим. Це може означати введення нових локацій, нових персонажів і навіть нових інфікованих типів. Так, фани просять більше різноманіття ворогів, і це справедливо. Також є чутки, що третій сезон може бути поділений на дві частини, як колись фінали в Гаррі Поттері чи Дивергентах. Це дає авторам більше простору для розгортання конфліктів без поспіху. І останнє, є припущення, що третій сезон додадуть повноцінну сюжетну лінію про Fireflies або нову фракцію, яка поставить під сумнів усе, що ми знали про вакцину. Серіал поступово готує нас до великих моральних дилем, що важливіше – життя дитини чи шанс врятувати людство. І, можливо, саме в третьому сезоні ми отримаємо остаточну відповідь, або навпаки залишимось із ще більшою кількістю запитань.
The Last of Us – це не просто історія про зомбі, це емоційний катарсис. І гра і серіал б'ють не по очах, а по серці. Їхня сила не в ефектах, а в тиші, у тому, як Еллі мовчки сидить біля Джоела, у тому, як Джоел не може сказати «я тебе люблю», але робить усе, щоб це довести, у тому, як кожна смерть тут важить і кожен вибір болить. Серіал не ідеальний. Так, є сцени, що здаються затягнутими, є персонажі, які не всім зайшли, але загалом це одна з найуспішніших адаптацій ігор в історії. І не тому, що вона повторює гру, а тому, що розширює її. Вона дозволяє зануритись в світ The Last of Us навіть тим, хто ніколи не тримав геймпад, і водночас не зраджує тих, хто пройшов гру по декілька разів. І головне, це історія про людей, про те, як любов робить нас сильнішими, але водночас і знищує, про те, як ми шукаємо сенс в руїнах. І тому, коли закінчиться серіал, коли вийде третя гра, ми все одно не зможемо сказати «все, кінець», бо The Last of Us – це вже не просто гра і не просто серіал, це досвід, і він залишиться з нами назавжди. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав лайк, підпишись на канал і не забудь натиснути на дзвіночок. Я дуже старався зібрати для тебе максимум цікавих фактів, тож якщо хочеш ще більше розборів ігор, серіалів чи фільмів, дай знати в коментарях. А ще напиши, хто з персонажів The Last of Us твій улюблений. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.